Страждання і смерті, де заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святого великого мученика Георгія Побідоносця, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського, Златоустого і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Святу Українську православну церкву, святішого владику отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і владику нашого Федора, високопреосвященнішого архієпископа Полтавського і Кременчуцького, настоятеля парафіян святого храму сього, і всіх православних християн. Господи, збережи на многі літа, на многі літа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вітаю вас, браті і сестри, з сьогоднішнім святом, святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що таке свято Благовіщення? От як воно відбувається? Воно відбувається таємно. Воно відбувається, ну там був такий, щось на зразок готелю біля храму. І от е, в цьому, е, і чому і говориться, що Богородиця жила при храмі, і от е, там приходить до неї Архангел Гавриїл і каже, що е, народиться, народиться Спаситель світу, і ти будеш його матір'ю, і отаке благовіщення. І Пресвята Богородиця, безумовно, вона злякалася. Перша її реакція, вона злякалася. Чому і ангел, Архангел Гавриїл говорить: не бійся, Марія. І це кожен раз, коли ми е, приходимо, там, доторкаємось до святині якоїсь, у нас повинно бути це благовіння, як і у Марії до ангела було. Чому? Тому що те, що святе, те, що від Бога, воно дійсно є страшне. Не тому, що Бог там хоче якось налякати, а тому, що ми грішні. І наша грішна природа, вона дійсно дуже важко сприймає щось святе. Бо в Писанні написано, Бог є вогонь, що поїдає. І вогонь ми знаємо, коли горить, він спалює собою все, якщо це сильний вогонь.
І так і святість Господня. І отже, кожен раз, коли ми приступаємо до святині, чому ми говоримо, наприклад, про е, тайни Христові, що вони страшні і животворящі. Вони страшні для наших гріхів і вони животворящі для нашого духа. І от Марія злякалася, але ангел говорить: не бійся, Марія, Господь з тобою. Тобто, якщо з нами Бог, то ніщо нам не може зашкодити. Так само е, і ми, коли приступаємо до святих Христових тайн, нам має бути страшно, але з нами Бог. Він своєю благодаттю допомагає нам прийняти і святі дари, і всі інші святині, до яких ми доторкаємося. І Архангел Гавриїл, приходячи до Марії, благовістить їй про народження Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа чекали вже тисячі років. Тисячі років чекали, що прийде такий Спаситель Месія. І Він прийшов. Сьогодні, в цей день, є е, оце благовістя до Пресвятої Богородиці. І це лише початок нашого спасіння. Але е, е, Ісус Христос е, починає своє воплочення. Він воплощається заради нас з вами. Ми про це маємо пам'ятати. Бо Він, е, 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 це е, пришестя Ісуса Христа, воно заради нас. Він нас спасає. І ми знаємо, до чого приведе Його це спасіння. До розп'яття і смерті. Тому що Він любить нас. Він свою любов до нас так проявляє. І от е, ми сьогодні, дякуючи Пресвятій Богородиці, дякую, дякуючи Господу нашому Ісусу Христу, ми маємо пам'ятати, що Він зробив для нашого спасіння. І е, найбільше, от Пресвятої, у Пресвятої Богородиці, коли читаємо Святе Письмо, в неї ж не так, не так багато там про неї розповідається. І одні зі слів, мабуть, найважливіших слів в Святому Письмі, які вони, вона сказала на весіллі в Кані Галилейській. Коли прийшли тоді і кажуть до неї, що нам робити? А вона відповідає, от що він вам скаже, от його слухайте. І от нам сьогодні вона каже, що, що він нам скаже, тобто Ісус Христос, щоб ми його слухали. І це є таке найбільше благовістя для нас з вами. Тому будемо слухати Його і тим самим шанувати Його мати, і дякувати Йому і Його матері за наше спасіння, тому що якби не вона, якби не через неї воплотився Ісус Христос, то ми б не отримали цього спасіння. Вона мала, мала нести таку велику чистоту, щоб через неї воплотився Ісус Христос. Але Він воплощається заради нашого спасіння. Хай Боже благословення перебуває на всіх вас. <clears throat> Розклад служб.